8 кроків успішної дитини.
Гопак. Хто ти, хлопчику? Козак? Доведи, станцюй гопак. Взяв Максим у боки руки, ноги ж у носок каблуки. Присядь вгору підстрибнув, ніжками двічі тупнув, руки по одній до п'ят, гей, покликав він хлоп'ят. На підлогу дружно сіли, ступні викида, щосили, знову вгору, потім вниз. Заслужили хлопці приз. Стали дзига вліво, вправо, ось така у нас забава. Татусів танок з синами плескають долоні мами.